Дай на торжочку. Христос воскрес, Сине Божий. Старики сиділи, раду радували. Христос воскрес, Сине Божий. Воскрес, Син Божий. По співу буде так. Христос воскрес, Сине Божий. Значить, тобто ми спочатку зависаємо, а потім так чик-чик-чик-чик-чик і назад. Христос воскрес, Сине Божий. Співає спочатку цей ряд. Конкурс. 100, 3, 4. Христос воскрес, Сине Божий. Нормально, молодці. Ряд вокалістів. Поїхали. А потім стоп по моїй команді і Христос воскрес, Сине Божий. Ще разок. Це була репетиція. Молодці. А Христос воскрес, Сине Божий. Супер.
Середній.
І ви. Три, чотири. Христос воскрес, Сине Божий. Фракція на лавочках. Можете допомагати. Вони не хочуть. Три, чотири. Христос воскрес, Сине Божий. Супер. Ви.